Розповідаємо, як правильно посіяти газон восени. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Зараз важко уявити дачу не засіяну газоном. На ньому засмагають. Він перетворився на місце для дитячих ігор. На свята на газон виставляють мангал або барбекю. Одним словом, без газону нікуди. Отже, як підготувати ділянку для газону? Якщо на вашій ділянці багато бур'янів, спершу радимо провести обробку гербіцидом Напалм Форте. Норми витрат проти злісних бур'янів, пирію, осоту берізки, а також парості дерев та кущів сто мілілітрів на вісім літрів води на одну сотку. Вже через два тижні можна починати посів газону. Отже, ретельно очистіть ділянку від будь-якого сміття, каменів, бур'янів та їх коренів. Ґрунт перекопайте на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Для того, щоб ваша травосуміш росла міцною та здоровою, не забувайте про підживлення. Я буду використовувати супердобриво «Газон Про Комплекс». В складі добрива по шістнадцять відсотків азоту, фосфору і калію. Азот у складі відіграє ключову роль. Його концентрація в ґрунті прямо впливає на швидкість росту трави і насиченість її забарвлення. Калій – це імунітет. Підвищує стійкість газонних трав до морозів та грибкових захворювань, що дуже важливо для кореневої системи незміцнілих травинок. Регулює водний баланс трави, краще справляється із сухістю у сонячні, безсніжні зимові дні. При нестачі фосфору травостій стає ламким, тому обов'язково підживіть газон фосфором. З ним трави зможуть сформувати більш щільний шар дерну та витримати зимові холоди. Однак, якщо ви підживлюєте вже існуючий вкорінений газон, використовуйте супердобриво осіннє для газонів. Восени рослини повинні готуватися до стану спокою, а азот провокує зростання. Головними компонентами осіннього підживлення газону є фосфор та калій. Також дуже важливим етапом підготовки є вирівнювання ґрунту. Для того, щоб навесні отримати гарне рівненьке газонне покриття, ущільніть ґрунт катком. Також можна покласти дощечки та ущільнити ґрунт, походивши по ньому. Який газон обрати для посіву? Якщо ви мрієте, щоб ваші дітки навесні та влітку бігали по м'якому, але водночас міцному газону, тоді сміливо обирайте травосуміш «Дитячий майданчик». Стійка до витоптування, має високу щільність трави та гарний на вигляд. Це дозволить грати дітям в різні рухливі ігри без візуальних втрат покриву. Травосуміш добре себе почуває як на сонці, так і в тіні. Ваша ділянка сховалася за тінню? Ми знаємо ідеальну травосуміш для посіву вже зараз. Декоративний газон створює густе рівномірне покриття. Багаторічні злаки у складі гарантують сильне коренеутворення, швидкий розвиток, щільний травостій, холодостійкість, відновлення навесні та легкий догляд.
Газонна травосуміш American Green. У складі цієї травосуміші шість компонентів. Це надійна, невибаглива, зносостійка травосуміш. І саме цей сорт я зараз буду сіяти на своїй ділянці. Взимку газон витримує низькі температури, а влітку не потребує частого поливу. Отже, як посіяти газон? Для цього оберіть сухий безвітряний день. За день до посіву ретельно пролийте ділянку. Насіння рівномірно розподіліть. Норма висіву один кілограм на тридцять метрів квадратних. Для запобігання утворенню залисин посів проводьте перехресно. Одну половину насіння в одному напрямку, другу перехресно першої. Вирівняйте граблями засіяну площу, щоб закрити насіння в ґрунт на глибину нуль п'ять — один сантиметр. Далі необхідно ущільнити розпушену землю. По-перше, щоб насіння було протиснуте до ґрунту і його не віднесло вітром. А по-друге, ущільнення землі зробить газон рівним, без купин і ямок. Подальший догляд за газоном полягає в регулярному поливі. Якщо встановилася суха погода, перші три тижні газон слід поливати один раз на два дні. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви газон на своїй ділянці. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!